Це
או לגבי אדם עצמו.
грішники Ізраїля чи стосовно Тори, чи стосовно Ізраїля взагалі,
הכל תלוי איך מסתכלים על הבריאה ועל האדם.
чи стосовно самого себе людини. Все залежить від того, як ми дивимося на творіння.
אנחנו מדברים על יחס האדם לבורא, כמו שאנחנו לומדים שאין שום דבר יותר במציאות חוץ מבורא ונברא,
Ми говоримо про відношення людини до Творця. Як ми вивчаємо,
וכל היתר, שיש מול עינינו, זה דברים שרק מתרחשים בעולם הזה, העולם הדומה.
що немає нічого, окрім Творця та творіння, окрім цього, все, що є у нас перед очима, це те, що відбувається в нашому світі.
אז אם אנחנו מתייחסים לפי התמונה האמיתית, שיש רק הבורא ואיתו אני
В світі примарному та ілюзорному. Тому, якщо стосов... відноситись по-справжньому, що перед нами лише Творець, і з ним я повинен виправити зв'язок, стосунки, прийти до злиття, подібності,
לתקן הקשר, היחס, הדבקות, ההתאמה, אז ודאי שרק כלפי המידה הזאת
тоді, звісно,
אני מודד את כנברא, ורק בזה אני יכול לראות את עצמי או פושע או הזוכה
лише відносно цієї властивості я вимірюю себе як створіння, і лише так я можу побачити себе чи злочинцем, грішником, чи навпаки, удостоїв, тим, хто удостоївся добрих справ, діянь.
למעשים. מתי אז אני קובע את עצמי שאני פושע, שאני נמצא בקשר עם הבורא ורואה שכל המעשיי
І коли я приймаю рішення, що я грішник Ізраїля, тоді, коли я знаходжуся на зв'язку з Творцем і бачу, що всі мої дії, чи часткові мої дії, всі не спрямовані на нього, а на мене самого.
לא מכוונים, אין לי מיעוט.
Немає нікого більше, є лише він та я.
זה שאנחנו רואים שבעולם הזה אנשים
І те, що ми бачимо, що в цьому світі люди
אומרים, אני אדם טוב, אני עובד למען מדינה, למען מולדת, למען חברה, למען משפחה, למען
говорять, я гарна людина, я працюю заради країни, заради батьківщини, спільноти, заради сім'ї
כל מיני מטרות, זאת אומרת, שנראה לו בעיניים הגשמיות,
і різноманітні цілі, як людині здається,
ודאי שכל הדברים האלו הם שקריים, אלה לא עובד, אם לא למען הבורא אז למען עצמו,
на її матеріальний погляд. Тоді, звісно, все це брехня. Вона працює,
ואם רוצה לעבוד למען הבורא,
якщо не заради Творця, то лише заради себе. Якщо вона хоче працювати заради Творця,
אז הוא מכוון הבורא, ואז פונה לכל מיני האמצעים ברשותו,
Тоді спочатку все спрямовує з себе на Творця і тоді звертається до різних засобів, які в її розпорядженні, і користується ними також заради того ж зв'язку, щоб посилити свій зв'язок з Творцем, щоб побачити в усьому, навіть в перешкодах, засоби, які можуть посилити її зв'язок з Творцем.
ומשתמש בהם גם כן לאותו לחזק את הקשר שלו עם הבורא, לראות בכל הדברים האלה, אפילו בהפרעות, אמצעים שיכולים לחזק לו את הקשר עם הבורא. מה ש... איך שכתוב, שהכל נמשך אחרי הכוונה.
І те, як написано, що все слідує за наміром.
לכן, מי שמעמיד את עצמו <clears throat> בקו ישר מול הבורא,
Тому той, хто
ורוצה לראות
налаштовує, вибудовує себе на пряму лінію в напрямку Творця і хоче бачити свій власний стан, то, звісно, він повинен перевірити,
ודאי שהוא צריך לבדוק איך כל האופנים הוא, ולפי זה קובע,
як він по-різному ставиться до Творця і, відповідно, повинен вирішити, хто він такий.
אם הוא אומר על עצמו שהוא פושע, חוץ מאדם יכול להגיד, הדברים האלה הם נתונים רק בלב, שאף זר לא יכול
Якщо він каже про себе, що він грішник, тому що, окрім самої людини, хто може сказати, все це відбувається лише в серці людини,
לראות את זה. אז אם אדם קובע שהוא ממש פושע, ופושע ישראל, לא ישקר אלא ההפך,
і ніхто ззовні побачити цього не може, то тоді, якщо людина приймає рішення, що вона грішник, ще й грішник Ізраїля, тобто не спрямований прямо на Творця і Шаркель, а навпаки, це ознака того, що насправді
שבאמת הוא ירד לעומק תכונותיו, ומתוך זה הוא קובע גבוה גבוה מאוד.
досягла глибини своїх властивостей, своїх намірів, і, виходячи з цього, приходить до рішення.
ומתוך זה כבר קרש קפיצה לתיקונים, ולפני שיהיה פושע, ודאי שלא יוכל להיות צדיק.
Тобто, іншими словами, це дуже високий рівень. Це вже може стати трампліном для виправлення.
כתוב בן אדם על דבר מצווה, אלא אם כן נכשל בה.
А до того, як вона була грішником, звісно, не, не може стати праведником. Так і написано, людина не може бути, виконати трапезу, якщо вона раніше не згрішила в ній.
כל דבר מצווה, קודם יש גילוי הרע, הרע, ואחר כך
Тобто спочатку йде розкриття зла, усвідомлення зла, і лише потім
ועושה טוב, סור מרע ועושה טוב, בקש שלום, שכבר מייחד ימין ושמאל יחד,
зроби добро, тобто віддалися від зла і зроби добро. Попроси шалом, тобто мир, з'єднай праву та ліву лінію разом і іди за ними.
ורודפהו והולך רק לפי האמצעי.
Тобто іди середньою лінією.
זהו. יש
Все.
שאלות? כן.
Якщо є запитання, будь ласка. Питає, якщо людина називається грішником Ізраїля, це означає, що вона вийшла на такий щабель?
פושע ישראל נקרא שהוא נמצא בדיוק במצב שהוא יכול לראות את עצמו, האם כנגד ישראל ישרקל הוא הפושע.
Рав. Грішником Ізраїля означає, що вона знаходиться в стані, коли вона може бачити себе.
זאת אומרת שבא האור שאדם משתדל להיות ישראל,
Чи прямо стосовно Ісар... Ісраїль вона згрішила, тобто чи старається вона стати Ізраїлем?
ואור שמגיע אליו, רואה שהוא ההפך.
І в світлі, який до неї приходить, вона бачить, що все навпаки, вона протилежна.
מתי רואים את זה? אם אתה בדיוק, בדיוק משתדל כמה שאפשר, ישר כן.
Коли це видно, коли ти точно стараєшся, наскільки це можливо, бути спрямованим лише на Творця.
אז רואים רק בצורה כזאת, אם אתה מכוון את הקו, הכוונה שלך בדיוק אל הבורא,
Тоді бачимо, і лише так, якщо ти уточнюєш лінію, що твій намір точно спрямований на Творця, і не трохи вбік, не вправо, не вліво, тоді, дивлячись назад, ти можеш побачити, що ти був спрямований не на Творця, а навпаки, не прямо до Творця, а все навпаки, на себе самого.
ולא קצת הצידה, ימינה ושמאלה, אז בדיוק באותו קו אחורה אתה רואה, ואתה ממש, הפנים שלך לא לבורא, אלא לא ישר כל, אלא לעצמך.
Розумієш?
כמו שהוא אומר כאן, יש נגיד לנו נקודה, זה בורא, כן? וזה אדם,
Як Рабаш каже, є точка Творець,
כן?
а це людина, Рав малює.
וזה הקליפה. אז אם אדם מכוון את עצמו איכשהו לא בדיוק לבורא, אז הוא גם על הקליפה מפספס.
Це кліпа внизу. Якщо людина спрямовує себе якось неточно на Творця, тоді вона і в кліпу не попадає.
כי מכל מיני, כן, מצבים. מכוון את עצמו בדיוק על הבורא,
В любому, будь-якому напрямку, якщо вона спрямовує себе на Творця, тоді вона бачить кліпу.
כן? אז רואה את הקליפה. ואם לא לבורא, אז יש לו כל מיני הפרעות, אבל ההפרעות האלו הם כדי להחזיר אותו לקו,
А якщо не на Творця, то є у неї різні перешкоди, але ці перешкоди, вони для того, щоб повернути людину до лінії безпосередньо, у напрямку прямо на Творця.
ישר לבורא. לכן עד שלא מכוון את עצמו בדיוק על הבורא, לא ישר כן, לא רואה את עצמו
Тому до тих пір, поки людина не спрямовує себе прямо на Творця, щоб бути Єшаркель, вона не бачить себе як грішник.
שמכוון בדיוק אחורנית, ההפך מזה.
Тому що як спрямованою рівно навпаки.